Putin just went to China and we saw another strengthening, at least in words, of Russian-Chinese partnership.
Путін нещодавно побував у Китаї, і ми побачили ще одне посилення, принаймні на словах, російсько-китайського партнерства.
How strong is this partnership in your view, and what is its future?
Наскільки, на вашу думку, міцне це партнерство і яке його майбутнє?
It does seem to me that Putin and Xi have decided that they have something in common, and what they have in common is their dislike of the democratic world, their dislike of democratic language and democratic, the ideals of freedom and justice and rule of law and transparency.
Здається, Путін та Цзіньпін вирішили, що у них є щось спільне. Це неприйняття демократичного світу, демократичних понять та ідеалів свободи, справедливості, верховенства права та відкритості. І Китай має намір об'єднатися з Росією, щоби боротися з усім цим.
And they are willing to join together with the Russians to fight against that.
При цьому я не думаю, що Китай зацікавлений у великому та дестабілізуючому конфлікті, принаймні зараз.
I don't think they have an interest in a huge destabilizing conflict, at least not right now.
Я також не думаю, що вони задоволені війною Росії проти України.
I don't think they were happy about the war in Ukraine.
Я вважаю, що вона стала для них несподіванкою.
I think they were surprised by it, actually.
У Китаї багато бізнес-інтересів в Україні, і там навчалося багато китайських студентів, які не були обізнані про наближення вторгнення.
China had a lot of business interests in Ukraine, and a lot of Chinese students were studying in Ukraine who were unaware of the invasion coming.
Я також вважаю, що Китай весь час був у напрузі, побоюючись, що ця війна переросте в ядерний конфлікт, про небажаність якого Пекін говорить дуже чітко.
And I think they were distressed by it. They've been worried all along that it would develop into a nuclear conflict, which they don't want, and they've been very clear about that as well.
Китай також може бути зацікавлений в ослабленні Росії, тому що слабка Росія буде змушена продавати їм нафту і газ за меншими цінами, і слабка Росія є більш керованим союзником і менш сильним гравцем.
So I think they may have an interest in weakening Russia. A weaker Russia has to sell them <laughs> oil and gas at lower prices.
Я думаю, що Китай на це розраховує, і вже зрозуміло, що Росія в цьому союзі є молодшим партнером, чого не можна було уявити ще кілька десятиліть тому.
A weaker Russia is a more pliable ally, is a weaker player on the stage, and maybe they're hoping for that. I mean, it's pretty clear already that Russia is the junior partner of this alliance, which isn't something that we would have thought possible, a couple of decades ago.
Також зрозуміло, що цей альянс потенційно нестабільний. Китай має територіальні претензії до Росії. І я нещодавно прочитала про те, що китайці почали використовувати у своїх картах і книгах стару китайську назву Владивостока та інших місць на Далекому Сході.
I read recently that the Chinese have started using on their maps and in their books have started using old Chinese names for Vladivostok and for other regions that were once Chinese and that are now <laughs> Russian.
Тобто там є потенціал і для прикордонного конфлікту. Але зараз це явно союз за розрахунком. І насправді це частина ширшого альянсу, про що я розповідаю у своїй наступній книзі.
And so, there's always potential for border conflict down the road as well.
Цей альянс включає Іран, Венесуелу, Північну Корею, тобто групу автократичних режимів, які використовують схожу тактику для того, щоб залишатися при владі, зберігати свої кошти та не допустити, щоб демократичні активісти їх повалили.
The alliance includes Iran, it includes Venezuela, it includes North Korea, it includes a group of autocracies, all of whom are using similar tactics to try and stay in power, keep their money, and prevent democracy activism from overthrowing them.
Тому я думаю, що Китай і Росія лише дві найбільші країни у ширшому політичному блоці, і поки що це буде саме в такому форматі.
So I think they're the two largest countries in a broader political system, and that's how it will be for the moment.
Що станеться за кілька років, я не можу вам сказати.
What will happen in is years down the road, I can't tell you.
In your article, you say that the main goal of current Russian propaganda is to discredit the West and democracy in general in the eyes of Russians.
У своїй нещодавній статті для The Atlantic ви написали, що головна мета нинішньої російської пропаганди – це дискредитація Заходу та демократії загалом в очах росіян.
But the same thing happened in Soviet times.
Але так було і в радянські часи.
I well remember Soviet TV reports about folks from the Potomac and unfortunate Parisians suffering from unemployment and inflation.
Я добре пам'ятаю радянські телесюжети про яструбів із Потомаку і нещасних парижан, які страждають від безробіття та інфляції. Тож чим відрізняється та радянська пропаганда від сучасної російської?
What are the differences between that Soviet and current Russian propaganda?
In Russian propaganda in general is different from Soviet propaganda in that it doesn't propose to Russians or to anybody, actually, a vision of an ideal society.
Сучасна російська пропаганда загалом відрізняється від радянської тим, що вона не пропонує росіянам чи будь-кому іншому насправді бачення ідеального суспільства. Ви пам'ятаєте той класичний портрет радянської людини на тракторі, що заготовляє снопи для батьківщини, і цю постійну пропаганду досягнень, яку ми бачили в минулому.
The classic portrait of the Soviet man, on his tractor producing bales of hay for the motherland, and this constant propaganda of success that we saw in the past.
Більшість російської пропаганди зараз зосереджена назовні, вона зосереджена на Заході.
And some of it, I suppose, overlaps in a way with former Soviet propaganda, in that it's a constant effort to show that life in the West is much worse than you think it is.
Я вважаю, що певним чином вона збігається з колишньою радянською пропагандою в постійних спробах показати, що життя на Заході є набагато гіршим, ніж прийнято вважати.
But it focuses more on the politics of chaos and division.
Однак вона більше зосереджується на політиці хаосу та розділеності, що демократія є хаотичною та розділеною, на тому, що демократія дегенерована.
Democracy is chaotic and divided, and democracy is degenerate. And the language of it is more about how people live, not so much about their prosperity, which the old Soviet propaganda would be about how there are so many poor people in capitalist societies and so on.
І тут йдеться більше про життя людей, не так про їхній достаток, про що, як ви знаєте, говорила стара радянська пропаганда, як у капіталістичних суспільствах багато бідних людей тощо. Ці сучасні пропагандисти говорять не про це, а переважно про те, що відбувається моральне виродження західного світу та демократичних країн загалом.
This doesn't do that so much as focus on this idea that there is moral degeneracy. And it focuses very specifically on the ideas of democracy and mocks them and undermines them,
І вони безпосередньо атакують самі ідеї демократії, висміюють їх та дискредитують. Вони прагнуть показати, що альтернативи немає.
and seeks to show that there's no alternative there, that there's nothing in Europe, there's nothing in America, there's nothing anywhere that Russians could want that would be better.
Немає нічого в Європі, нічого в Америці і взагалі немає нічого кращого, чого росіяни могли б побажати. Вони кажуть, добре, можливо, ми й корумповані тут, у Росії, але там вони ще корумпованіші.
That maybe we're corrupt here in Russia, but they're maybe more corrupt over there, or maybe things don't go so well here, but it's even worse over there.
Або, можливо, тут справи йдуть не так добре, але там ще гірше. Ось такі меседжі вони використовують.
So it's that kind of language.
You're also mentioning in your article that the West's expenses on countering Russian and Chinese propaganda are incomparably less than the funds that Russia and China themselves spend on their propaganda.
Ви зазначаєте у своїй статті, що витрати Заходу на протидію російській та китайській пропаганді незрівнянно менші за кошти, які витрачають на цю пропаганду самі росіяни та Китай. Чи означає це, що Москва і Пекін можуть виграти в цій інформаційній війні?
Does this mean that Moscow and Beijing ultimately win in this information war?
Everything that happens tomorrow depends on what we do today. So
Знаєте, все, що відбудеться завтра, залежить від того, що ми робимо сьогодні. Тому я не вірю у всі ці песимістичні прогнози. Так само, втім, як немає й гарантії неминучої перемоги демократії. Питання в тому, чи усвідомлять демократичні суспільства досить швидко, що їм необхідно переосмислити як те, як вони розмовляють про свою власну демократію, і те, як вони в деяких випадках керують цією демократією.
democratic societies realize soon enough run their democracy
І їм слід переорієнтуватися на те, що є справжньою проблемою. Це не другорядний чи побічний виклик, це справжній головний виклик із боку авторитарного світу, який атакує як їхніх власних громадян, так і їхніх союзників у всьому світі.
I mean, I do feel that there is a growing
Я відчуваю, що зростає усвідомлення того, що світ став іншим і що ситуація в ньому відрізняється від тієї, яка була раніше. Тепер нам просто потрібно перейти від цього усвідомлення до планування альтернатив та рішень.